Ірина Мудрий, з нами це заступниця міністра юстиції України. Пані Ірино, вітаємо. Наші вітання доброго дня, пані Ірино. Ну зрештою, давайте про зустріч про зустрічі, про їхні результати. І е, е, яка мета подібних е, е, заходів да, подібних тета-тет, візаві або широким колом зустрічі. Бо ми прекрасно розуміємо, що говорити можна багато про що і багато говорять. Але режим постійного сильного і дуже сильного занепокоєння вже викликає обурення у тих. Хто живе в Україні нині зустрічі у Давосі розпочалися у неділю, 14 січня, з зустрічі саме радників з питань національної безпеки та зовнішньополітичних радників, які обговорювали пункти миру формули президента України Володимира Зеленського. Країна презентувала уже усі 10 пунктів формули миру, президента Зеленського радникам з питань національної безпеки. У Давосі було презентовано пункти з 6 по 10, Адже раніше, на Мальці наша команда українська делегація презентувала перші 5 пунктів формули миру в Давосі. Цього разу взяли участь представники більше ніж 80 країн. Тепер перехід на інший рівень це власне обговорення пунктів з лідерами країн на глобальному саміті миру, який Україна планує організувати у Швейцарії найближчим часом, і зараз якраз тривають обговорення організаційних питань на високому рівні. Зустріч у Давосі стала. Платформою, яка зафіксувала всі пункти плану, це дозволить розробити детальні заходи, детальні дорожні карти для роботи над кожним пунктом плану формули миру. Так як за кожний пункт плану відповідає група країн-партнерів або окрема країна, то ці країни можуть сприяти організації тематичних конференцій для відпрацювання алгоритмів реалізації підшепного пункту плану. Більше по Популяризувати по всьому світу пункти плану за результатами консультацій у Давосі Швейцарія та Україна як співголови четвертої зустрічі радники з питань національної безпеки та зовнішньої політики угодили спільне прескомюніке, і у ньому зафіксована згода, що безпека України є невіддільною частиною світової і регіональної безпеки. Тому війна проти нашої держави це один із основних дестабілізаційних чинників у світі, і зустріч радників продемонструвала зростаючу підтримку України, і це власне і є ціллю таких зустрічей виробити глобальну підтримку для України, щоб питання України було номер один у порядку денних. Світової політики, щоб війна в Україні була темою номер один усіх провідних змі, щоб Україна не залишалася сам на сам з потужним ворогом, а отримувала більшу допомогу у боротьбі з тотальним злом. Пані Рино, не от е... Стосовно глобального саміту миру у Швейцарії, отут роз'ясніть, будь ласка, його можна вважати таким останнім чи одним з останніх кроків перед якимось єдиним документом, який потрібен нам? Чи це проміжний етап? Якщо проміжний, то скільки таких проміжних кроків ще відбудеться, допоки ми дійдемо до до фіналу? Все залежить від того, хто приїде на цей саміт? Ми. Звісно, ми. Хочемо, щоб це був глобальний саміт, який буде мав би складатися з лідерів з усіх континентів, країн усіх континентів, як Глобального Півдня, Заходу, Сходу, Африки, Азії. Тому залежить від того, наскільки велика кількість лідерів прибуде на цей саміт, залежить від того, чи будуть Ті лідери, яких ми би хотіли бачити на глобальному саміті лідерів, а це з Китаю, наприклад, і буде зрозуміло, що це чи це буде фінальний саміт, чи все таки це буде проміжний? Після нього будуть тривати ще роботи по тематичним напрямкам, по відпрацюванню пунктів формули миру в робочих групах з тими країнами, які. Вже долучилися до того чи іншого пункту миру, щоб на фінальному етапі вийти уже на документ, який враховуватиме позиції всіх держав, які будуть присутні на цьому на цьому саміті. Але чому я вважаю цей захід у Давосі був важливий Адже подивіться на склад учасників, так він говорить багато про що на зустрічі. В цей раз виступали представники Нігерії, Південноафриканської Республіки, Мексики, Бразилії, Аргентини, Індії, Саудовської Аравії, Катару, Панами, частина з них це країни БРІКС, тобто вони демонструють Росії, що готові сідати за стіл переговорів з Україною для відновлення світового порядку, системи безпеки, вирішення гуманітарних проблем, формулу миру обговорюють країни, яким Ще донедавна ніякого діла не було до України. А зараз всі вже хочуть миру і починають розмірковувати, як забезпечити світову систему безпеки. Адже демократичні держави, включаючи ті, що як і Україна відмовила або відмовилися від ядерної зброї, або не мали її, повинні бути впевнені, що їхня незалежність, їхній суверенітет, життя їхніх людей в безпеці. Тому. Е ми очікуємо велику присутність, глобальну присутність на саміті миру, і результатом цього буде або подальша робота, або, або завершення цього діалогу. На рівні радників роботи над пунктами формули миру. Ця робота розпочалася ще в червні 2023 року з установчої зустрічі у Копенгагені. Тоді на ній було до півтора десятки країн на зустрічі до Джиди в Саудівській Аравії на початку серпня приїхало вже вдвічі більше. Зокрема, власне, був представник Китаю, країни, про яку ми сьогодні згадали, яка офіційно займає нейтральну позицію щодо війни і раніше пропонувала власний мирний план. Наприкінці жовтня 2023 року, на зустрічі до Бальти, радники з питань національної безпеки 66 країн, зокрема з Латинської Америки, Азії Африки, говорили про перші п'ять пунктів формули миру. А у Давосі, на зустрічі у Давосі, зібралися вже більше 80 країн, якщо буде точно, це 82 країни і міжнародні організації. Тобто географія росте, географія майже з усіх континентів. Коли ми говоримо не лише про географію, а про зміну риторики, маємо інформацію про те, що Ізраїль вперше взяв участь у обговоренні української формули миру на зустрічі радників, зокрема. Ну і прекрасно розуміємо, що підготовка до подібних Давоському самітам вона відбувається не вчора, не позавчора, і не тоді, коли Швейцарія гостинно відкриває двері для учасників делегацій. Варто розуміти, який план подальший. Окей, Давос завершиться, і що далі? Який план? Треба розуміти, що зустріч радників з питань національної безпеки зовнішньополітичних радників у залі саміту це одна річ, це глобальна, де обговорюються широкі питання. Але потім починаються кулуарні дискусії з кожною країною окремо і числа всіх країн-учасниць, їх було 82, Де наша делегація, власне, і обговорювала потребу та можливу допомогу, яку конкретна країна – Може надати вже або гарантувати в майбутньому, і українська делегація обговорила нагальні питання на індивідуальних зустрічах з більш ніж 50 країнами. З іншого боку, домовленості відбувалися не тільки в межах пунктів формули миру краще сказати так в тематиці, але дещо про інше на двосторонніх зустрічах. А саме окрім країн Великої Сімки після підписання двосторонньої угоди про співробітництво у сфері безпеки з Великобританією 12 січня консультації щодо ухвалення двосторонніх безпекових угод з Україною. Офіційно розпочали ще кілька країн, і зацікавленість у таких перемовинах висловили ще 15 держав. Тобто, далі ми працюємо над двосторонніми угодами безпеки. І це теж є одним із важливих елементів, які яких Україн, які Україна ставить перед собою ті цілі, які Україна ставить перед собою до проведення глобального саміту миру? Високий рівень та глобальність події дозволяє в її рамках також проводити і додаткові сесії, що і було зроблено, адже під час зустрічі у Давосі відбулися дві спеціальні сесії щодо продовольчої безпеки та гуманітарних питань, де було детально обговорено проблематику та шляхи вирішення тих проблем? На зустрічі радників у Давосі, як я вже сказала, обговорили п'ять пунктів формули миру: це виведення російських військ, відновлення справедливості, екологічна безпека, це недопущення ескалації та повторення війни, і саме основне це підтвердження завершення війни. Дякуємо пані Ірину вам за ці деталі, які ми ви поділили щойно. Ірина Мудра, це заступниця міністра юстиції. Набула на прямому відеозв'язку. Спасибі.